Вітаю всіх глядачів мого каналу. Значить, сьогодні я вам хочу показати і все ж таки <laughs> сказати назву тої гортензії, якою я, яку я черенкувала осінню. Хто дивився мої відео, то бачили, що я вже перед самими заморозками, мабуть, купила гортензію і зняла з неї черенки. Потім з цих черенків виросли, от, мабуть, отакі от кущ, е, гілочки, да, великі, от, ну, може, менше трошки, ну, коротше, виросли отак от гілочки. І я їх підрізала на одну чи дві бруньки. Ось вони, ці саджанці, які були підрізані на одну-дві бруньки, бачите, отут от підрізка, от показую вам, да? Отут підрізка була на одну пару бруньок, тут, мабуть, підрізка була, ні, теж на одну пару бруньок, теж на одну, думала на дві, ні, на одну, на одну пару бруньок. От, значить, получається, це були перші мої саджанці, які зараз на середину березня виглядають таким от чином. Тобто у них по дві гілки, повноцінні гілки виглядають вони дуже гарно. Бачите, тут от вже одеревіснів цей стовбурець, отак от. Значить, як виглядають зараз е, саджанці? Коротше, оце були, значить, перша, перший ряд саджанців. Потім оці, отакі, оці гілочки, які тут були зрізані, вони були вкорінені, і з них виросли ось такі от саджанці. Оце вони. Ну, тут, виходить, от це ожог, це сонячний опік. Нічого страшного, це я колись забула полити, і сонце їх припекло. Значить, виглядають вони, звісно, по-різному. Хтось вище, от цей дуже високий, тут от дуже високі, тут є ось такі понижче. Но е, смисл в них такий, що от ще менше, да? Вони були якось затормозилися в рості, хоча ніяк це не сказувалось. От лист у них гарний дуже, це, це теж сонячний опік. Значить, лист великий у них, от такий от все зелений там і так далі. Але не, не росли вони. От вони затормозилися і стали в них дерев'яніти оці пагони. От бачите, які вони, тобто це повністю дерев'яний черенок. І дивіться, який він товстезний.
Значить, зараз, що я хочу ще зробити? Зараз ще тільки середина березня, і от бачите, почали вони отак от на кінчиках рости. Тобто у них почався новий етап росту, ну, майже, майже на всіх. Отак от, якщо заглядати отак от всерединку, бачите, майже на всіх. І тому я подумала, а що якщо я ще раз їх перечеренкую і е, раз у них іде фаза росту, то я їх знову зачеренкую і буде у мене ще е, ну, можливість вирости, вирости, можливість ще раз виростити е, черенки. Тобто я їх хочу простимулювати е, розвиток оцих от бруньок, оцих знизу. Е, тому що в них, от, виходить, от я буду зараз брати ті, які от, от з такими от, бачите, он, бруньками зверху, які починають рости. Якщо росте вверх, я так думаю, то буде рости і знизу, коли не буде що вверх гнати. Ну, тому що тут, виходить, є можливість е, сформувати кущик от точно такий же, як тут, на дві гілки. А тут, виходить, у нас одна гілка, яка буде квітнути. Ну, буде вона квітнути, буде одна. А хоча можна виростити, спробувати виростити е, зразу е, ну, саджанець на, на кілька, на кілька гілок. І так, мені в допомогу касета, ящик, ну, этот, бокс, який буде накриватися касета. Значить, тут е, дюрпета плюс агроперліт, агроперліт крупний. Значить, зволожила я цей ґрунт е, біофунгіцидом, от, триходермою. Значить, це у мене грандіс. Ну і, в принципі, роблю, як і завжди, обрізка на одну пару бруньок, підрізка, чик. От. Нарізаю, нарізаю саджан, вірніше, нарізаю черенки і ставлю на вкорінення. Ну, отака, отака зараз у мене буде робота. От, значить, і будемо сподіватися, що ці мої саджанці, ці вкоріняться, будуть під лампами стояти. Так, одною рукою, так, щоб не запортити, не запортити черенок. Так, підождіть, листочок треба прибрати. Значить, роблю, як завжди. Опудрюю в грандісі. Ой, підождіть, не зробила дирочки. Потім отак дирочки роблю.
Значить, ставлю отаким от чином черенок, придавлюю його трошечки. Ґрунт зволожений. От. Потім, коли я їх поставлю, я їх оприскаю, накрию кришкою і поставлю на під лампи на вкорінення. Ну, отаким от чином, мабуть, буду так ставити через одну ячейку, щоб вони не касалися один одного листи, бо то буде дуже, дуже буде рядом і буде щільно, тому що листи в них вже великі. Ну, отак от, значить, спробую ще виростити е, одно покоління гортензії, а ця, я сподіваюсь, пробуде оті брунечки. Ну, бачите, бруньки готові. Є бруньки, і вони повинні прокинутися. Ну, все, отаке невеличке відео, як можна розмножити гортензію, починаючи з осені. Ну, звісно, це праця. От, це і підігрів, і освітлення, і зволоження, і, і добрива, система, ціла система добрива. Зато результат ось, так сказати, на лицо. Quick Fire Fab, гортензія, яка тільки заходить в Україну. Я її купляла в минулому році кущем в трьох літрах, ні, чи в п'яти, п'яти літрах, мабуть. От, коштувала вона як крило літака тисяча шістсот гривень. Ну, от такі саджанці е, маю цього року. Е, значить, в мене ця гортензія квітла, е, значить, був один екземпляр. Чому я купляла, куп, чому я купляла ще один екземпляр гортензії? Тому що, щоб е, ну, удостовіритися, що в мене квітнув сорт той, що я купила як пересорт. Він був в мене куплений рік назад, в тому році квіт, і я шукала, що це за назва сорту. Був куплений як пунч, Little Lime Punch, але це, як коли він заквіт, то вияснилось, що це Quick Fire Fab. Його не було ні у кого в Україні, тому його ніхто не мог, не міг впізнати. От, квітки я вам е, можу показати, як він квіт. І тому я купила, для того, щоб, ну, удостовіритися, що це точно цей сорт, я купила ще одну гортензію з паспортом і Quick Fire Fab. І, ну, сподіваюсь, що на цей раз буде все гаразд. Так що на все добре. От, показую вам свою роботу, свої, свій досвід, ділюся своїм досвідом. От, чекаю від вас коментарів, ну і лайків. На все добре.